Друзі, як ви думаєте, чому я зараз знаходжусь всередині яйця? Правильно, бо це страусина ферма. І в цій серії страусів буде просто нереально багато. Друзі, ви на каналі Let's Go, а це означає, що сьогодні у нас буде черговий огляд цікавої локації на території України. І, власне, сьогодні я майже випадково опинився в етнопарку Ясногородка, що знаходиться в Київській області. А раз я вже тут, то обов'язково маю записати для вас коротенький, але дуже цікавий відеоогляд. А ви поки що, будь ласка, підписуйтесь на канал, тисніть лайк і тисніть на дзвіночок. Погнали! Етнопарк Ясногородка знаходиться всього в сорока п'яти кілометрах від центру Києва. На автівці цей шлях займає біля п'ятдесяти хвилин. Даний етнопарк був заснований в далекому дві тисячі першому році як страусина ферма. На сьогоднішній день вона вважається найбільшою страусиною фермою країни. Вхід в етнопарк у вихідні дні складає триста гривень на дорослого. В будні дні ціна квитка на сто гривень дешевше. Ось повний перелік всіх доступних опцій. В ціну квитка входить відвідування всіх локацій, окрім басейнів та батуту з тролеєм на дитячому майданчику. Разом з тим можна записатись на безкоштовну екскурсію по території етнопарку. Екскурсія проводиться щогодини та триває тридцять хвилин. Перед тим, як ми перейдемо до огляду локацій парку, я маю відзвітувати про збір на ді джей ай Mavic три E Enterprise для однієї з бригад Нацгвардії України, який я запускав в минулому огляді. Я обіцяв, що за кожний лайк, що буде поставлений до першого серпня дві тисячі двадцять третього року, від себе я додам по десять гривень. Загальна сума лайків вийшла сто тридцять три штуки. На збір я привів півтори тисячі гривень. Всі гроші з цього збору так чи інакше будуть передані відповідному підрозділу ен ге у. Територія етнопарку складається з наступних основних локацій. Власне, страусина ферма, зоопарк, сімейний басейний комплекс, Grill and Chill Park, дитячий парк розваг, ресторан Ферма. Давайте коротенько пройдемось по кожній із цих локацій та почнемо зі страусиної ферми. На страусиній фермі на сьогоднішній день налічується біля п'ятисот страусів усіх видів. У вас є можливість попостерігати за цими найдавнішими птахами протягом всього циклу їх життя. Тут окремо розташований інкубаторій, загін з маленькими страусами, страусами-тінейджерами та дорослими особинами. На вході до страусиної ферми та зоопарку є можливість купити корм, яким можна годувати місцевих птахів та тварин. Годувати страусину малечу заборонено, на відміну від дорослих страусів.
Площа їх розташування тут просто величезна. Вони поділені на певні групи, що живуть в різних загонах. І всі вони готові потоваришувати з вами, особливо якщо ви не забули взяти з собою трохи смаколиків. Пане страуси, скажіть, будь ласка, що ви можете сказати нам про етнопарк Ясногородка? Дякуємо, ваш відгук дуже важливий для нас. Друзі, на території етнопарку Ясногородка ми знайшли ось такі будиночки для глемпінгу з такою терасою, столиком, стільцями, де можна, які можна забронювати на вихідні і просто неймовірно провести тут час. А поряд з вами, розташовані в п'ятнадцяти-двадцяти метрах, ось такі чудові страуси. Судячи з усього, глемпінг на території етнопарку тільки починає розвиватись. Наразі ведуться підготовчі роботи по відкриттю. Всього має бути три палатки та одна куля. І палатки, і куля вже повністю мебльовані. В кулі є величезний кондиціонер. Ось так виглядає палатка зсередини. Загалом територія дуже мила, і я впевнений, що вона буде користуватись попитом в майбутньому. Давайте поговоримо про зоопарк. Всі мешканці зоопарку привітні та дружні. Всіх є можливість погодувати та навіть погладити. Представленість тварин тут досить серйозна, якщо виходити з того, що все ж таки це в першу чергу страусина ферма. Тут ви зустрінете звірів від докучливих кіз до зубрів, альпак та навіть верблюдів. Але ще раз наголошу, не забудьте прикупити смаколиків, вони вам точно тут знадобляться.
Подожди. Тікай.
Окремо тут можна купити рибу та погодувати пеліканів.
А клюв же грома... О, наконец-то малый поймал.
Саме в цьому році в етнопарку Ясногородка відкрився басейний комплекс, який складається з трьох дорослих та одного дитячого басейна. Дитячий та один дорослий басейн мають штучний підігрів. Шезлонг входить у вартість квитка. Якщо вам цього недостатньо, до ваших послуг окремі бунгало. На території басейного комплексу є окремий фудкорт. Ціни на послуги на серпень дві тисячі двадцять третього року люб'язно вам показую.
Grill and Chill Park – це барбекю-парк в сімейному екопарку Ясногородка на відкритому повітрі. Тут ви можете скуштувати в тому числі страви зі страуса, такі як кебаб або страусиний шашлик. Час від часу тут проходять фестивалі вуличної їжі. Місця для таких івентів тут більш ніж достатньо. Тим, хто приїздить сюди з дітьми, буде цікавим дитячий парк розваг. Тут є захоплююча шахта-лабіринт, безкоштовні гірки та гойдалки, а за окрему плату можна пострибати на батуті або політати на тролеї. Площа дитячого парку розваг немаленька, тому дитині тут точно не буде сумно. Дорослі тут теж зможуть відпочити в підвісних кріслах, гойдалках. Після насиченого туристичного дня по території етнопарку рекомендую завітати в ресторан «Ферма», що знаходиться на території. Ресторан «Ферма» – це унікальне місце, де можна скуштувати страви з м'яса і яєць страуса, а також різноманітних екопродуктів, вирощених тут же, на фермі. Зал ресторану готовий прийняти до двохсот гостей. А разом з тим тут є чудова літня тераса. Ми не оминули нагодою та спробували фірмовий бургер із страусиного м'яса. Смак просто пречудовий.
Ви не знаєте, де провести вихідний? Або навіть два вихідних дня в Київській області. Я вам рекомендую відвідати етнопарк Ясногородка, власне, де ми зараз з вами і знаходимось. Ви можете мене запитати, чому? Тому що тут є зоопарк, тому що тут є зони барбекю, тут є чотири басейни, є прекрасний ресторан, де можна поласувати страусиним м'ясом, і я навіть чув, що можна кус-, купити страусиних яєць. Тому, якщо ви ще не вирішили, де проведете свої найближчі вихідні, канал Let's Go може рекомендувати цю місцину саме для вас. І ще я забув додати про глемпінг, який є на території цього комплексу. Тому, якщо ви хочете ще і залишитись тут на ночівлю, абсолютно без проблем. Проведіть свій вихідний день разом з тваринами, разом зі страусами і в ідеальній романтичній атмосфері. І всього за тридцять хвилин від міста Київ.
Друзі, на цьому буду закінчувати огляд етнопарку Ясногородка. Я дуже сподіваюсь, що вам сподобалось. Напишіть, будь ласка, коментар про ваші враження. І якщо ви ще не підписані на мій канал, то обов'язково підпишіться прямо зараз, аби не пропустити наступні, не менш цікаві відеоогляди. На цьому це все. До нових зустрічей на каналі Let's Go!